Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це у нас, друзі, Kia Sorento, ось такого типу дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і чотири джі ді ай мотор, но у нас додатково встановлений газ. Автомобіль у нас з Америки, але весь цілий по кузову. сто сімдесят тисяч пробіг. Машина у нас на автоматі, передній привод. До зимового сезону підготовлена, на зимовій хорошій резині. Резина у нас Pirelli. Дивіться, який шикарний протектор. По кузову критичних моментів немає, в дуже класному стані на свої роки. Всі пластики, кріплення, зазорчики, все на місці. Легенько підтонована. Дивіться, який у нас салончик приємний. Текстильний, да, світлого кольору, але приємний. Автомобіль не має ніяких посторонніх запахів, приємний запах в салоні. Ось такі у нас цікаві вставочки по картам, повний електропакет. Дивіться, карти, просто стан карт. Все, софтача, все дуже-дуже гарно виглядає. Працює моторчик також шикарно. Коробочка без проблем. Ось дивіться, який стан у нас ручок. Ось так все виглядає. Стан сидіння пасажира, стан сидіння водія. Підлокітничок, дивіться, немає ніяких пошкоджень, абсолютно. Мультикермо, кондиціонер, все працює. Є у нас парктронічок задній, повний електропакет, електрозеркало, автоматик, екорежим. Подивіться стан із цих всіх вставочок. Дуже-дуже приємний автомобіль, друзі. чотирнадцятий рік, нагадую, Kia Sorento, ціленьке по кузову, е, всеньке в рідній фарбі, до речі, ні одного підкраса немає. Ціна такого автомобіля буде дванадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Друзі, Соборна один, місто Вінниця. Кого зацікавило дане авто, можна придбати також в лізинг або в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.